Привіт! Сьогодні незвичне відео, тому що я буду показувати свій гардероб. Знімаємо ми в моїй квартирі, можете побачити. Якщо цікаво взагалі, як я живу, в яких умовах і як виглядає моя квартира, вона така світленька. Якщо зберемо триста коментарів, отут от просто під відео пишіть, все, знімаю румтур і показую все без прикрас, обіцяю. Взагалі, хто я? Я власник бренду косметики, який виробляється в Україні. А взагалі до цього у мене був інший бізнес – інтернет-магазин одягу. Спочатку я привозила речі з Італії, далі, коли скакнув євро, почала продавати бренди українських виробників і українських дизайнерів. Через одинадцять років я цей інтернет-магазин закрила, бо я так захопилася виготовленням косметики, що мені вже було не до одягу. Тому в одязі я дуже добре розуміюся і люблю вдягатися. Можливо, вам буде цікаво, як класно вдягатися. А може і не класно, може ви зараз побачите і скажете, боже, яка, який жах! Але скажу, як класно вдягатися після сорока. Ну що, пішли в мою гардеробну, вона дуже маленька. Оце вся моя гардеробна. От, отак. І трошки ще півруки, півтора метра. Насправді ще трошки одягу є в комоді. Тут я зберігаю свої зимові речі. Я дуже люблю кашемір і шерсть, нічого іншого не ношу, як бачите. Готова все показати без прикрас. Це мої сукні і якісь в'язані речі, білизна. А тут трошки речей. Взагалі я не люблю багато речей, хоча хтось скаже, ого, найбільше, як ви бачите, в мене білих сорочок. І взагалі сорочок. Тут, мабуть, третина сорочок, далі піджаки, бо я все-таки трошки про бізнес, та і взагалі я люблю більш класичний стиль. Почала любити, раніше вдягалась як сорока-ворона, любила дуже яскраві речі, якісь незвичні, і досі продовжую я збирати якісь незвичні речі, але вже ближче до класики. Ну і далі дуже мало суконь. Чому? Тому що, ну, ви бачите, я спеціально без бюстгальтера, і в мене маленький, мега маленький верх. І я на себе майже нічого не можу підібрати, якось навіть, це вже історія життя, я хотіла зробити собі груди, зізнаюся. І дуже вдячна цьому лікарю, до якого я сходила, він за шістсот гривень консультації просто відбив мені всю охоту <laughs> мати штучні груди. Бо, в принципі, навіщо? Я хотіла тільки заради суконь, заради жодного чоловіка, чи щоби виглядати якось привабливо, мені це було не потрібно, а отут я дійсно страждаю. Тому тепер у мене є купа бюстів з пушапом, всі в мене такі пуш, і оце мої груди. <laughs> Велика проблема особисто в мене підібрати одяг, тому що я маю дуже тонку талію, шістдесят три сантиметри, і от на таку талію в Україні, та і, в принципі, в Італії майже не шиють. Дякую Макс Марі, яка шиє на мою талію. <laughs> Тому я купую зазвичай той одяг, який мені підходить, а не той, який би я хотіла. Або ж перешиваю. Ось на мені джинси Zara, і інших джинсів я не ношу, бо Zara на мені сідає, ну, от, ідеально, якщо пощастить теж купити на тонку талію. Пропоную проголосувати за ті луки, які я вам покажу. І ех, можете розносити мене в пух і прах, <laughs> якщо хочеться. Погнали! Почнемо з українських брендів, бо насправді я дуже хочу носити українські бренди, але на превеликий жаль, більшість з того, що шиють у нас в Україні, мені не підходить, на мене не сідає. Але ось цю сукенку я купила в Україні, один раз її випрала і по ній вже видно, от, бачите, от, от ця сукня випрана лише один раз і вже вона втратила свій зовнішній вигляд, на жаль. Це сукня ще одного українського бренду. І тут от сідає вона супер, але ж подивіться, ось рукава. Наприклад, вже вони тут порвалися. Вже порвалися і вже ось нитки стирчать. Сидить добре, але так шити. І ця сукня, ну от щось біля п'яти тисяч, я вважаю, що це, ну, не дуже якісно. А оце постійно у мене питають, коли я цю сукню вдягаю. Скажіть, наче як шили для України, але, на жаль, це Max Mara. Купила в аутлеті. А ще є у мене спідниця і декілька брюк. Бренд зі Львова. Навіть його покажу вам. Не буду називати, просто можете знайти. І оцей бренд шиє просто фантастичні речі, і якість у них рівняється Max Mara, а ціна значно нижча. І от їх я раджу. Шкода, що на мене <laughs> цей бренд майже нічого не сідає, крім двох брюк і спідниці. Пішли? Ідіть сюди. А це мій модний чоловік.
Чекай, а не відійди назад.
Здравствуйте.
Він актор.
Готується до ролі, може.
Та, Льоша.
Ну він же актор, а не дебіл. Я нормальний.
Насправді він дійсно гарно вдягається після того, як ми познайомились.
Ось ця сукня, про яку я казала, це український бренд. Сама модель мені просто дуже подобається. Я зазвичай її вдягаю під якийсь топ, ось так. Або ж це намисто також мені спеціально робили. Українська майстриня і пасок також український. Періодично от або так, або сяк. І здавалося б, нічого особливого, але саме цей образ мені дуже подобається. А вам? Ну що, поки вдягалась, знімала, то е, цей взагалі вже розійшовся, он, бачите, і нитки пішли повністю. Це от цю сукню я вдягаю другий раз. Другий раз в житті. Так що, вибачте, якщо щось не так, зараз я тут нитки познімаю <laughs> і покажу вам сукню. Це бренд Nuga Studio. Не передаю їм привіт, на жаль, самі бачили, що. Внизу те ж саме. А взагалі ідея цікава, сукня цікава, сидить, мені подобається, як вона сидить. Мені подобається сама спинка, як це виглядає. І от з сумкою, як вечірній варіант, або я в ній один раз вийшла ефектно на роботу, <laughs> був такий у мене настрій. Вона, по-моєму, виглядає класно, але, ай, господи, але вже ось, гляньте, ось, ось. Ну, я вже в ній нікуди і не вийду. Один раз вдягнула. Була б рада знайти таку ж саму сукню, але з якісного матеріалу, тому що сам фасон мені подобається, в ній нічого зайвого. Виглядає шикарно, якби не якість. А мені здається, що якщо ти вже жінка е, певного статусу, якщо ти любиш якісні речі і, ну, як от в моєму випадку я власник бренду, власник бізнесу, то виходити у сукні, в якій є отакі затяжки, ну це вже якось не комільфо. Все, далі пішла міняти образ. Взуття у мене Лесіла. Зручний, до речі, бренд за всі гроші світу, але якось застряла в Ашані під магазином <laughs> в цих туфлях. Це вперше в житті я купила взуття з отаким задком. І ви знаєте, я не пошкодувала, хоча мене вмовляли тоді продавчині. Ну, якось ось так це виглядає. Проблема моя ще й в тому, що на мене і взуття майже ніяке не підходить, бо у мене дуже вузька нога з низьким підйомом. І от бачите, наприклад, в Лесілі в мене взуття виглядає, можна сюди ще пальця вставити. Але зараз покажу лайфхак. Це отакі штуки, накладки, дають самому бренді. Шкіра, все прекрасно, ти просто сюди вставляєш і оп, і у тебе ніжка вже вища. І таким чином вони мені продали три пари. <laughs> Уявляєте? Ну, Сам костюм. Особисто мені він подобається. Шкода, що нема куди ходити. В цьому костюмі я ходила на зустріч з дівчатами. У нас була велика зустріч. Я перший раз в житті робила збір великого ком'юніті. Нас тоді було вісімдесят людей, і я виступала перед цими людьми. Можливо, завдяки цьому збору, завдяки цій зустрічі, я зрозуміла, що я можу виступати публічно, і я вмію це робити, як виявилось. Тому зараз ви мене бачите і на YouTube. Тож, можливо, якщо би ви хотіли зібратися ще раз, прийти на зустріч зі мною, будь ласка, маякніть мені в цих коментарях. Я думаю, що ми спробуємо це організувати. От зараз на мені українські бренди. Це еф еф Felon, мабуть, вони називаються
Ні, F F Flow, якось так.
еф еф Flow, еф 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 еф. Чесно, я не можу це вимовити і вважаю, що коли називаються бренди, треба іноді думати про українських людей, <laughs> які не знають, як це прочитати, тому ви можете це прочитати в титрах. Сорочка на мені Oval, це також український бренд. Чим вони мені подобаються, вони купують, як мені розказали власниці, стокові тканини італійські і потім шиють, власне, отакі шикарні, просто фантастичної якості сорочки. Краватку теж купила в якогось українського бренду. Власне, отак от це все виглядає в комплексі. І отак я ходжу на роботу. Якось мені сказали, що для мене це не вдала довжина, що або довше треба, або коротше, але особисто мені тут подобається все, крім, мабуть, талії, яка мені трошки великовата. <laughs> Але, ну, що зробиш, українські бренди не дуже люблять шити на такі талії, як у мене. І так це виглядає уже в завершеному образі. Сумка, на жаль, я не хотіла би сказати, що це український бренд, але це Ferragamo. Вже така потягана, потягана дуже сильно, але я її люблю безмежно. Найулюбленіша моя сумка, до речі, з усіх, які я маю. І туфлі це також Лесіла. Так, я в таких тапках, трохи замурзаних. <laughs> Це, до речі, український бренд Galosha називається. І мені вони дуже зручні. Сумочку також мені робила е, дівчина зі Львова. Е, як же ж її звуть? Це Синява.
Синява.
Це Синява бренд. Просто обожнюю цю сумку, ношу її вже другий рік. От всюди вона, в усіх подорожах зі мною, там, де тепло. І я, до речі, дивилася бренд Loewe, я хотіла купити у них сумку. І от я порівнювала і вирішила, що ця сумка крутіша, ніж Loewe. Перепрошую. <laughs>
І дешевше наскільки? Це щось
Здається, вона чи дві п'ятсот мені обійшлась, чи три тисячі, ну щось на кшталт того. Тобто і Лоеве, я не пам'ятаю.
дві-три тисячі євро.
Ну, нормально там вона коштувала. І от так, я просто виходжу, ходжу, мені зручно, це на літо такий образ. Завжди у мене підписниці в інстаграмі, можливо, якщо ви не знаєте, у мене доволі великий інстаграм, зараз триста, вже десять, триста десять тисяч підписників. От коли з'являюсь у тій сукні, завжди питають, де я її купила. А я її купила в аутлеті десь у Швейцарії. <laughs> Там уже точно нема. Galosha. Ну, ні, я скажу чесно, трохи є тут таке, знаєте, от, якість, ну така, скажімо, не мега супер, але враховуючи ціну, то і те, що я ношу їх уже другий рік, я вважаю, що просто супер шльопанці, тож я їх би рекомендувала. Хоча вони до мене не захотіли прийти на рекламу. В інстаграмі я дуже-дуже рідко рекламу роблю. Я не люблю рекламувати всіх підряд і взагалі я рідко беру когось. І ще ж такий нюанс, всі кошти від реклами я віддаю для військових, я нічого не беру собі. Але вибираю я бренди настільки прискіпливо, що, <laughs> що в рекламу виходить двічі на місяць. Бо більше взяти мені, ну, по факту, кого би я хотіла, до мене не приходять. А хто приходить, то, ну, я те, що не вдягнула би, чи те, чим не користувалась би, я не можу показати. Для мене це морально неможливо. Для мене репутація набагато важливіша за гроші, навіть якщо це донати для військових, і мені простіше заробити самій, ніж рекламувати товар, який, на мою думку, не дотягує до того рівня, за який я могла би вже поручитися і сказати, що я рекомендую. Це образ, на жаль, тут немає нічого українського, це Max Mara, шорти і піджак, і Сен Лоран. Тут я хочу акцентувати вашу увагу на своїх жирних ногах, бо прийшов такий прекрасний коментар, що у мене е, жирні ноги, тож, будь ласка, подивіться на них. І мені дуже важливо підкреслити, дівчата, в цьому блозі ніколи не буде хамства і ніколи не буде е, базарних е, бабів. Тому, якщо ви приходите з такими коментарями, грубими, некоректними, бо я не проти, якщо ви скажете, що у мене товсті ноги, це можна прийняти. Якщо ви пишете щось на кшталт жирні, твої цицьки, ну так от, наприклад, як написала ця дівчина, я даю шанс перший раз, на другий раз я просто вас буду посилати дуже-дуже далеко і, можливо, на букву Х за російським кораблем. Власне, Я так спокійно ходжу на роботу, почуваюся дуже комфортно в цьому образі. Мені не соромно вийти в шортах і з такими ногами. Хоча, як ви вже знаєте, мені сорок дев'ять, в цьому році буде п'ятдесят. А ще я збираю аксесуари з кожної країни, куди я їжджу, замість магнітиків. Я привожу, ну, дуже різні, різноманітні аксесуари. Це, от, наприклад, у мене є, треба почистити. Так. Це прикраса з Мексики. Це прикраса з В'єтнаму. Або ось такі сережки. Також купила у В'єтнамі. І я люблю вишукувати щось таке неординарне. Ну, <laughs> це прикраса з Іспанії. Нічого особливого. Ця прикраса була куплена до годинника Шанель, ось так разом. Мені сподобалось, і я їх ношу разом. Тож, якщо вам цікаво більше про прикраси, як я їх комбіную, які вони у мене є, а їх у мене багато і оригінальних, будь ласка, я можу зняти нове відео. Напишіть мені. Я обіцяла, що серед коментарів ми виберемо один і розіграємо маску. Ось маска, яку ми даруємо. І ось коментар, який виграв. Будь ласка, напишіть нам. Це маска мого бренду ен о. Взагалі, дякую, що подивились. І дякую, що дивитесь цей канал. Я буду вдячна за будь-який коментар і підписку, лайк. Кажуть, що це впливає на перегляди. Тож, якщо вам було цікаво, поставте якось лайка. До наступних зустрічей!